Сьогодні ми поговоримо про осьовий скелет, а конкретно про хребтовий стовп, який є його основою. Хребтовий стовп columna vertebralis. Він складається з хребців, які формують основу нашого скелета і забезпечує нам вертикальне положення тіла в просторі. А також до нього за допомогою кісток грудного та тазового поясу прикріплюються наші верхні та нижні кінцівки. Отже, хребтовий стовп, всередині нього ще знаходиться спинний мозок з оболонами, тому там всередині знаходиться великий каналіс вертебраліс. Хребтовий стовп, він не зовсім рівний, він має вигини вперед та назад, це лордози та кіфози, які забезпечують амортизацію під час прямоходіння. Отже, з чого ж складається? Ну, як вже було сказано, хребтовий стовп, він складається з окремих хребців, які називаються вертебри, і вони поділяються на відділи. У нас є шийний відділ, грудний відділ хребта, поперековий, крижовий та маленький куприковий. Відповідно, є хребці, є шийні хребці, vertebrae cervicalis, їх 7, є грудні хребці, vertebrae thoracicae, їх 12, є поперекові хребці, vertebrae lumbalis, їх 5, є крижові хребці, vertebrae sacralis, їх також 5, але вони ще в ембріональному періоді майже зростають в одну велику кістку, яка називається os sacrum. І маленькі куприкові хребці, vertebrae coccygeae, які також зростають в одну кістку, яка називається coccyx. І от в залежності від кількості хребців в куприку у нас буде залежати загальна кількість хребців у стовпі. Відповідно, їх тут може бути 1, 2, 3 або навіть іноді більше. І в залежності від цього буде змінюватися цифра 33-35 хребців у нашому стовпі. Будова кожного окремого взятого хребця, вона, в принципі, аналогічна в шийному, грудному та поперековому відділах, але є особливості, які їх відрізняють, до яких ми зараз і переходимо. Отже, ось вони, хребці. Ще раз давайте згадаємо. В нас є шийні хребці, vertebra cervicalis, є грудні vertebra thoracicae, є поперекові vertebra lumbalis, є крижові vertebra sacralis, які зростаються в крижову кістку sacrum, і є декілька невеличких vertebra coccygeae, які зростаються в coccyx, в куприк. З них, власне, складається наш хребтовий стовп. Для початку ми розберемо загальну будову хребця, тобто які елементи є майже у всіх хребців. Ну, розберемо на прикладі, наприклад, грудного хребця. Всі хребці, майже всі хребці, мають передню розширену частину, яка називається тіло, корпус вертебра. І дуга аркус вертебра, яка до цього тіла прикріплюється. Прикріплюється за допомогою ніжок, педункулі, аркус вертебра.
І між тілом спереду та дугою позаду обмежовується отвір, форамен vertebrae. І ці всі отвори, коли вони з'єднуються в хребтовий стовп, формують canalis vertebralis, хребтовий канал. Отже, від дуги хребців починаються відростки. Їх 7 штук, один непарний і 3 парних. Отже, непарний відросток, який розташований в сагітальній площині, це остістий відросток, processus spinosus. Далі є в поперечному напрямі майже розташовані поперечні відростки, вони так називаються, processus transversus. І у фронтальній площині, направлені вверх або вниз, є суглобові відростки. Відповідно, оце буде processus articularis superior з суглобовою поверхнею на ньому, і processus articularis inferior, ось він, і суглобовою також поверхнею на ньому. Також у хребців можна виділити між тілом та верхніми і нижніми суглобовими відростками вирізка. Відповідно, ось вона верхня вирізка, incisura vertebralis superior, і нижня. Ось вона incisura vertebralis inferior. Ці вирізки, коли з'єднуються хребці між собою, формують міжхребцевий отвір. Наприклад, ось як між поперековими хребцями. Ось вирізка одна з'єднується з вирізкою іншою і формується форамен intervertebrale, міжхребцевий отвір. На цьому, мабуть, і все по загальних принципах. Тобто, більш-менш такі всі структури є у кожного хребця, у шийних, грудних та поперекових. Але у кожному відділі є свої особливості, які ми зараз подивимося. І почнемо ми з шийних хребців. Ще раз, vertebrae cervicalis, їх 7 штук, ви знаєте. І головна їх відмінна якість – це отвір в поперечному відростку. Ось, у кожного шийного хребця в поперечному відростку є отвір, який називається форамен processus transversus. Ані у грудних, ані у поперекових хребців такого немає. Плюс остистий відросток дуже часто у шийних хребців роздвоєний, а також поперечний відросток, він закінчується передніми та задніми горбками tuberculum anterius і tuberculum posterius. Але, що дуже важливо, в нас є перший і другий шийний хребці, які відрізняються дуже сильно. І їх ми роздивимося більш детально. Отже, перший шийний хребець. Перший шийний хребець називається Атлант або Атлас за іменем титана, який тримає на собі небосхил. В міфології грецькій так само оцей маленький тендітний хребець, він тримає весь наш череп, тому що, бачите, оці його суглобові поверхні, вони з'єднуються із виростками на потиличній кістці черепа. І отак вони з'єднуються І отак, в принципі, атлант тримає весь наш череп. Так він там рухається в цьому суглобі. Отже, які ж особливості будови атланта? По-перше, ви бачите, що в нього немає вираженого тіла. В нього є тільки бічні маси. Оці частини називаються маса латераліс. Замість тіла в нього є дві дуги. Відповідно, є передня arcus anterior і задня arcus posterior. На них є горбки, відповідно, tuberculum anterius та tuberculum posterius. На внутрішній поверхні передньої дуги є ямочка fovea dentis для з'єднання із зубом другого шийного хребця, який ми подивимося далі. І є в нього суглобові поверхні. Відповідно, facies articularis superior, верхня суглобова поверхня, та з іншого боку facies articularis inferior. А відрізнити їх дуже легко, тому що верхня суглобова поверхня, бачите, вона має форму як відбиток підошви, а нижня суглобова поверхня, вона доволі округлої форми. Відповідно, є поперечний відросток, є форамен processus transversi, його отвір. Ну і на верхній поверхні задньої дуги ще можна виділити борозну. Оця борозна sulcus arteria vertebralis, в якій лежить хребтова артерія. Більше у атланта нічого і немає. І ми переходимо до другого шийного хребця, який називається аксіс, або осьовий хребець, або грецькою він ще має назву епістрофей, тому що це слово перекладається як той, що обертає, тому що навколо його зуба, коли вони з'єднуються з атлантом, отак от обертається перший шийний разом з вашою головою. Отже, другий шийний хребець. Аксіс, він має вже тіло, бачите, у нього є корпус вертебра, але зверху, те, що його відрізняє дуже сильно, в нього є така структура доволі велика, що випирає вверх. Це називається зуб dens axis, який закінчується таким загостренням верхівкою apex dentis. На його передній поверхні, відповідно, буде суглобова поверхня facies articularis anterior, і, відповідно, на задній буде facies articularis posterior для з'єднання з атлантом та зі зв'язкою. А у всьому іншому в осьового хребця є всі інші ознаки. Є верхня суглобова поверхня facies articularis superior, є дуга arcus vertebralis, є processus spinosus, є processus transversus з отвором. Є нижні суглобові відростки, processus articularis inferior. Ну і, відповідно, отвір хребця, foramen vertebrae. І на цьому все. Це особливості другого шийного. Ну а всі інші шийні, вони мають класичну будову, те, про що ми казали. Тіло невеличке, дуга майже трикутної форми, отвір, верхні суглобові маленькі, нижні суглобові маленькі відростки, вирізка верхня, нижня, остистий невеличкий відросток, і у шийних хребців він дуже часто може бути роздвоєний. На цьому ми завершуємо з особливостями шийних хребців і переходимо до грудних, vertebra thoracica. Отже, грудний хребець. Його ми вже роздивилися, загальну будову, ми поговоримо зараз про його особливості, особливі відмінності. Принциповою особливістю грудних хребців є те, що до них приєднуються ребра. Це зрозуміло, да? Формують грудну клітину. Тому для з'єднання з ребрами у грудних хребців є специфічні структури. Для з'єднання з головкою ребра є реброві ямочки, які формуються з двох напівямочок, скажімо так. Тобто у грудних хребців є fovea costalis superior і fovea costalis inferior, які з'єднуються між собою і формують повноцінну ямочку для ребра. Таким чином, верхня реброва ямочка з'єднується з нижньою і формується повноцінна велика ямка для з'єднання з головкою ребра. А також буде ще суглобова ямка на поперечному відростку. Ось вона. Fovea costalis processus transversi. На поперечному відростку буде реброва ямочка суглобова для з'єднання з горбком ребра, про який ми поговоримо трішки пізніше. У самих грудних хребців будуть відмінності між собою. По-перше, це стосується тіла. Тіло грудних хребців у верхньому відділі доволі невеличке, збільшується по мірі того, як вони опускаються вниз. І тіла останніх грудних будуть доволі великі, майже як у поперекових хребців. І по-друге, є відмінності у цих ребрових ямочках. По-перше, у першого грудного хребця є повноцінна ямочка для з'єднання з першим ребром, і знизу напів'ямочка для з'єднання з головкою другого ребра. Потім у 10-го грудного хребця є тільки верхня пів'ямочка, яка формує з дев'ятим ямочку для 10-го ребра, а уже у 11-го та 12-го грудних хребців будуть повноцінні ямочки для з'єднання з головками відповідних ребер. Далі. Поперекові хребці, vertebra lumbalis.
Ну що, у поперекового хребця вже доволі велике тіло, ви добре знаєте, корпус вертебри бобовидної такої форми, він доволі великий. Але у поперекових хребців також є принципіальні відмінності, які відрізняють їх від всіх інших. Ну, по-перше, це поперечні відростки, процес трансверсус. В деяких підручниках вони називаються процесус касталіс або кастіформіс. Далі, це додатковий відросток. Ось між верхнім суглобовим та поперечним тут є таке підвищення. Оце називається процесус аксесоріус. З одного і з іншого боку. Це додатковий відросток, він є тільки у поперекових хребців, а також на нижньо-задній поверхні верхніх суглобових відростків є отаке розширення, яке називається процесус маміляриз, соскоподібний відросток. Також справа і зліва він є тільки у поперекових хребців. А так в них є доволі великий масивний остистий відросток, верхні, нижні вирізки, трикутний отвір хребця, ну і головне це велике тіло. Більш в них якихось особливостей і немає. І далі ми переходимо до крижової кістки. Os sacrum, або просто сакрум. Крижова кістка, ще раз, це 5 крижових хребців, які зрослися в одну велику кістку. Вона має, бачите, таку клиноподібну форму, тобто в нього є верхня частина, яка називається основа, basis ossis sacri, і є нижня загострена частина, яка називається верхівка, apex ossis sacri. По боках є крила, оці частини називаються alia ossis sacri, справа і зліва. І є поверхня, є задня поверхня, facies dorsalis, і є передня поверхня, яка дивиться в порожнину тазу, вона називається facies pelvica, тазова поверхня. На цій тазовій поверхні ви можете побачити лінії, які називаються лінія трансверса. Поперечні лінії – оце є місця, де зросталися тіла крижових хребців. А далі є отвори, які є, по суті, міжхребцевими, але тут вони називаються фораміна сакралія пельвіна. Це тазові крижові отвори. Далі, зверху верхня частина основи крижової кістки виступає вперед у вигляді промонторіум, яка називається мис. Далі, на бічних поверхнях, те, що називається крило, є такі суглобові поверхні для з'єднання з клубовими кістками. Це називається facies auricularis, вушкоподібна поверхня, за якою позаду знаходиться горбистість крижової кістки, яка називається tuberositas ossis sacri. У крижової кістки є верхні суглобові відростки processus articularis superior для з'єднання з останнім поперековим. І на задній вже поверхні є три гребня. Є серединний, Присередній та бічний. Відповідно, crista sacralis mediana. Серединний крижовий гребінь – це місця, де зросталися остисті відростки. Далі присередній crista sacralis medialis. Гребінь – це місця, де зросталися суглобові верхні і нижні відростки. І бічна crista sacralis lateralis утворена поперечними відростками, які зрослися. Також на задній поверхні є отвори. Відповідно, foramina sacralia dorsalia – це задні крижові отвори. І всередині крижова кістка має канал, який буде називатися canalis sacralis, який зверху має таку форму, а закінчується розтвором hiatus canalis sacralis, який по боках обмежований ріжками cornua sacralia. І ці ріжки будуть з'єднуватися з ріжками останньої кістки, це куприк. Ну і наостанок ми переходимо до куприка. Маленька кістка, яка формується із одного, двох або трьох, іноді більше куприкових хребців, vertebra coccygea. Вони зростаються в маленький кокцикс або os coccygis, куприк, в якого є також ріжки cornua coccygea, якими він з'єднується з ріжками крижової кістки і таким чином фіксується.